Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як перейти до мережевої папки, яка не захищена паролем, з операційної системи Windows 11 або Windows 10 корпоративної версії. Інколи це актуально також для професійної версії ОС. При спробі відкрити мережеве розташування, ввівши ім'я комп'ютера або IP-адресу, може з'явитися така помилка, в якій зазначено, що доступ закритий політиками безпеки вашої організації. Для того, щоб виправити цю проблему, необхідно перейти до редактора локальних групових політик, натиснути комбінацію клавіш Windows плюс R та ввести таку команду. У вікні, яке відкрилося, перейти на вкладку Адміністративні шаблони, Мережа та відкрити розташування. В списку необхідно знайти саме цей пункт, який дозволяє незахищені гостьові входи, та увімкнути його. Застосувати зміни та закрити всі вікна. Після цього спробуйте знову підключитися до мережевого розташування. Тепер з'являється інша помилка, яка повідомляє нам, що вказаного мережевого розташування немає. Хоча, якщо перейти на вкладку «Мережа», видно, що цей пристрій доступний. Щоб виправити цю проблему, необхідно знову натиснути Windows плюс R, ввести вказану команду, яка відкриє локальні політики безпеки. Тут слід обрати локальні політики та налаштування безпеки. В списку необхідно знайти два пункти, які пов'язані з використанням мережевого клієнту Microsoft, і вимкнути їх. Після застосування змін знову пробую перейти за вказаним мережевим розташуванням. Як бачите, мережева папка відразу відкрилася, її можна використовувати без обмежень. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.